Всім привіт! Сьогодні я дам рецепт надзвичайно простого у приготуванні медівника. Це буде не класичний медівник, а з додаванням вишневої начинки та шоколаду. Взагалі безліч варіантів начинок є, я залишу вам опис всіх цих рецептів під відео. Заходьте. Ми розпочинаємо наш рецепт. У сотейник треба додати масло, цукор і мед. І поставити на вогонь, на плиту до закипання доводимо. Потім охолоджуємо десь до шістдесяти градусів, щоб не дуже гаряче було. І переносимо цю масу у діжу з яйцями та дрібкою солі. Вимішати можна вручну лопаткою, а можна міксером, насадкою для тіста, для змішування. Додаємо потім соду і борошно. І знову все перемішуємо. Як вручну, так і міксером можна, без різниці, так просто швидше. Маса доволі липка, але по мірі свого охолодження вона стає пластичною і дуже зручною, тому не додавайте більше борошна, просто затягніть харчовою плівкою контакт і добре охолодіть тісто. Поки тісто охолоджується, покажу вам, що робити з сметаною. Її треба на марлі відвісити ніч приблизно, щоб стекла зайва рідина. Ось такий варіант нам підходить. Збиваю просто з цукровою пудрою і медом. Перекладаю у кондитерський мішок і, в принципі, крем готов. Вишню я викладаю заморожену у сотейник і розморожую. Після розморожування я перевіряю на кісточки обов'язково. Назад кладу у сотейник, додаю цукор, беру кукурузний крохмаль і дуже холодну воду. Перемішую, щоб крохмаль розчинився. Прослідіть, щоб не було грудочок. І виливаємо у нашу масу. Також ставимо це все на плиту і варимо до закипання і до прозорості сиропу. Можете перевірити на смак, не повинно відчуватись крохмалю. Ось така от консистенція нам потрібна. Теж охолоджуємо і перекладаємо у кондитерський мішок. А поки достаємо наше тісто, яке охололо, ділимо на шість частин. Розкачую до діаметра вісімнадцять сантиметрів корж. Перевіряю кільцем, вирізаю, зайве прибираю для додаткового коржа для обсипки. Накалюю виделкою і ставлю у духовку.
Випікається швидко, охолоджую на решітці і потім додаю прес, щоб вони були рівненькі. Для декору я розтопила шоколад, можна взяти будь-який, який вам подобається. І наношу на пупирчату плівку. Ставлю у холодильник і потім просто зняла з плівки. Для збірки я підготувала охолоджені коржі, тарілку, на якій я буду збирати, кільце роздвіжне діаметром вісімнадцять сантиметрів встановила, проклала між кільцем ацетатну плівку, щоб ізолювати від форми торт. Підготувала всі начинки, ще я розтопила чорний шоколад і переклала теж його у кондитерський мішок, щоб зробити отаку от сіточку з шоколаду тоненьку. Він буде дуже прикольно потім хрустіти у начинці. Ось таким чином просто викладаємо пошарово всі коржі. Корж, крем, вишня, шоколад. А, і, до речі, під формою я проклала пергамент, щоб не випачкати тарілку, бо ми потім будемо обсипати ще крихтою. Це нам мінімізує прибирання. Останній корж накриваю плівкою контакт і ставлю на ніч у холодильник. Але, на жаль, у мене стільки часу не було, у мене простояв всього три години, але він дуже добре пропитався. Крем вийшов сметани доволі рідкий, тому він дуже швидко увібрався у коржі. Знімаю ацетатну плівку, форму, і також додатково я зробила ще крем на основі крем-сиру маскарпоне, вершки і цукрова пудра. Пропорції залишу в описі. Просто обмазую його зі всіх сторін, щоб добре прилипла крихта. Не обов'язково це робити шпателем, це можна просто видавити з кондитерського мішка і розподілити силіконовою лопаткою. По краям я просто закриваю бока, де не вистачило крему, або де він знявся з ацетатною плівкою. Тут не треба його вирівнювати, просто промазую і все. Якщо ви будете це робити на замовлення або хочете суперрівне покриття, звичайно, треба поворотний столик, шпатель і дуже стабільний крем. Крихту я перебила у блендері, з ножами. Обсипаю. Таким чином шпателем, можна рукою, як вам зручно. Це не принципіально. І знову ставимо у холодильник, щоб наші крихти добре прилипли і торт повністю стабілізувався. Ставимо в холодильник і прибираємо кухню після крихт. Ось так у нас виходить. Це я вже додала декор, зняла шоколад з пупирчатої плівки, також додала крапельки меду у соти. Ось такий у нас виходить розріз. Звичайно, після більшої стабілізації розріз буде набагато краще, але після трьох годин, як бачите, він дуже м'якенький і дуже пропитаний. Цей торт обов'язково вийде у будь-кого. Готується ну дуже просто і він дуже смачний. Обов'язково приготуйте для домашнього чаювання або коли чекаєте гостей, це самий топчик. Вишнева начинка дуже підходить під ці коржі і до цього крему. Обов'язково готуйте, ставте лайки і підписуйтесь.